Режим Асада пав. Повстанці захопили столицю Сирії – Дамаск. І це сталося після швидкого наступу, який розпочався 27 листопада і тривав менш ніж як 2 тижні. Башар Асад в момент захоплення Дамаску зранку 8 грудня нібито втік з країни літаком, і є припущення, що борт міг розбитися. Як на повалення режиму Асада відреагували у світі, як ситуацію тепер використовує Ізраїль, Туреччина та що зрештою говорить Росія, чиї військові бази розташовані у Сирії. Дивіться про все це у відео. Тепер по черзі. Сирійські повстанці рано вранці 8 грудня заявили, що взяли під свій контроль столицю Дамаск. Вони увірвалися в президентський палац та зняли портрети Асада з кімнат для гостей палацу, де той приймав глав держав. Про те, що Дамаск тепер вільний від Асада, сирійські повстанці заявили і в ефірі державного телебачення країни.
З Божою допомогою було звільнено місто Дамаск і повалено режим тирана Башара Асада, звільнено всіх в'язнів із в'язниць режиму. Хай живе вільна Сирія.
Також сирійське державне телебачення транслювало гасло перемоги революції. Тим часом на вулицях захоплених повстанцями міст люди святкували звільнення Сирії від режиму Асада. На головній площі в Дамаску, наприклад, як і в інших містах, повалили статую батька Башара Асада, колишнього лідера Сирії Хафеза Асада. Сирійським повстанцям знадобилося менше 2 тижнів, щоб дійти до столиці Сирії. Свій наступ на території, які контролював уряд Башара Асада, коаліція повстанців на чолі з ісламістським військовим угрупуванням Хаят Тахрір Аш-Шам почала ще 27 листопада. На своєму шляху вони захоплювали великі міста. Спочатку 29 листопада повстанці зайшли в Алеппо. Через тиждень я вам розповідала про захоплення четвертого за величиною міста Хама. Наступним було стратегічно важливе місто Хомс, останнє велике місто на шляху до Дамаску. Бої за місто тривали з пізньої ночі п'ятниці, і щоб зупинити повстанців, урядові сили використовували інтенсивні авіаудари. Утім, повстанці захопили Хомс, слідом за ним увійшли і до Дамаску.
Наше щастя безмірне, воно безцінне. Дякуючи Богу, у нас немає втрат і ніхто нікому не нашкодив.
أول شيء الحمد لله رب العالمين اللي أكرمنا نشوف هالمكان مرة ثانية.
Насамперед я дякую Богові за те, що він дав нам можливість побачити це місце ще раз.
بعد 10 سنوات أنا طلعت من حمص، اليوم راجع وراسي بالسماء.
Після 10 років втечі з Хомса я повертаюся сьогодні з гордо піднятою головою.
Хомс тепер вільний. Це той Хомс, про який ми мріяли.
Святкують падіння режиму Асада і сирійські біженці в інших країнах. Наприклад, вони скандують гасла та розмахують прапорами на вулицях столиці регіону Курдистан в Іраку. В цій країні проживають близько 270 тисяч сирійських біженців, понад 90% з яких перебувають у регіоні Курдистан, згідно з даними агентства ООН у справах біженців. Значна частина – це цивільні, які були змушені покинути свої домівки після початку громадянської війни у Сирії ще у 2011 році. Частина сирійських біженців, що тікали до Лівану, кажуть, що повертатимуться на батьківщину. Частина поки із обережністю висловлюється щодо цього.
هلا شو الوضع جديد ما بنعرف.
Ми не знаємо, як буде розвиватися ситуація і якими будуть нові домовленості. Раніше ситуація була погана, а зараз краще, дасть Бог. Ми ще не впевнені, чи стане набагато краще. Ми ще не знаємо. Подивимося, якими будуть справи.
Сам же Башар Асад зник з Дамаску, його місце перебування поки невідоме. Є дані від Сирійської обсерваторії з прав людини, що Асад вилетів з Дамаску вранці 8 грудня. Агентство Reuters з посиланням на власні джерела пише, що літак з Асадом міг розбитися. За даними сайту Flight Radar, борт вилетів з аеропорту Дамаска приблизно тоді, коли до міста зайшли сирійські повстанці. Спочатку літак тримав курс до прибережних районів Сирії, де розташовані російські авіа та морська бази, а потім борт зробив різкий розворот і зник з радарів. Тому існує дуже висока ймовірність того, що Асад міг загинути в авіакатастрофі, припускають джерела Reuters. Водночас агентство поки не може встановити, хто саме перебував на борту цього літака і чи справді там був Асад. З тих пір, як повстанці зайшли до столиці, сирійського лідера ніхто не чув і не бачив. Зараз його активно шукають, пише CNN з посиланням на джерело, знайоме з операціями повстанців. Вони допитують сирійських військових та розвідників, які могли знати про його пересування. І є також версії, що Асад попросить притулку в іншій країні. Нагадаю, Башар Асад отримав владу у Сирії після смерті свого батька у 2000 році. Він виграв вибори, де був єдиним кандидатом, і правив Сирією 24 роки. І що ж буде далі із Сирією? Хто і як буде керувати країною? Якщо Асад утік із Сирії, то прем'єр-міністр Сирії Мухаммад Газі Аль-Джалалі залишився в Дамаску та записав відеозвернення. Він оголосив, що уряд готовий співпрацювати з будь-яким лідером, обраним народом.
Ми готові співпрацювати з ним, надаючи всі можливості для забезпечення безперебійної передачі різних урядових документів таким чином, щоб зберегти державні установи.
Водночас лідер угрупування Тахрір Ашам Абу Мухаммад Аль-Джулані заявив, що держустанови залишаться під владою прем'єр-міністра до офіційної передачі влади. А тепер до реакцій на сирійські події у світі. Поки сирійці святкують падіння режиму Асада, демонстрації пройшли біля сирійського консульства у Стамбулі. В неділю вранці опозиційні угрупування штурмували будівлю, вони зняли сирійський прапор з балкона, розмахуючи іншим прапором з написом «Вільна Сирія».
Відреагував на події у Сирії і Ізраїль. Очільник армії оборони Ізраїлю повідомив про план реагування на загрози з боку сирійських повстанців. В Ізраїлі посилили війська уздовж кордону та слідкують за розвитком подій. Так, армія оборони Ізраїлю Цахал вже розгорнула свої підрозділи у буферній зоні та в кількох інших місцях на кордоні із Сирією задля безпеки ізраїльтян та громад на окупованих країною Голанських висотах. У Білому домі повідомили, що уважно стежать за ситуацією у Сирії та постійно перебувають у контакті з партнерами в регіоні. США продовжать підтримувати свою присутність на сході Сирії. Про це заявив заступник помічника міністра оборони США Шапіро, цитує Reuters. Вашингтон разом з тим буде вживати заходів, щоб запобігти відродженню терористичної ісламської держави. Шапіро закликав усі сторони захищати цивільне населення, особливо меншини, і поважати міжнародні норми. В ООН, пише Reuters, повалення режиму Асада назвали переломним моментом. Обраний президент США Трамп також прокоментував події в Сирії. Сталося це після зустрічі із Зеленським в Парижі. Трамп в соцмережі X заявив, що в Україні слід негайно припинити вогонь і почати переговори з Росією. Кремль, на його думку, втратив інтерес до Сирії через війну в Україні. Ослаблений стан, окрім Росії, має і Іран через бойові успіхи Ізраїлю. Зеленський і Україна хотіли б укласти угоду і припинити божевілля. Вони безглуздо втратили 400 тисяч солдатів і набагато більше мирних жителів, написав Трамп, і він додав, що Китай із цим може допомогти. Тут я додам важливу інформацію, і ми повернемося до теми Сирії. Зеленський прокоментував цифри, які надав Трамп. З початку повномасштабної війни Україна втратила загиблими 43 тисячі військових, 370 тисяч зазнали поранення, повідомив президент Зеленський. Водночас, за його даними, втрати Росії перевищують 750 тисяч, майже 200 тисяч загиблих та понад 550 тисяч поранених. І повертаємося до Сирії. Головний редактор видання «Україна по-арабськи» пояснює, що країни, які підтримують опозиційні режиму Асада сили, а це Туреччина, США, Саудівська Аравія та Катар, об'єдналися, щоб повалити режим Асада.
Скорее всего, будет создано между ними временное правительство как национальное единство, и будут подготовиться к выборам, и будут готовиться к будущей Сирии. Но они уже сделали несколько заявлений, что Сирия будет демократическое государство, Сирия будет для всех конфессий, христиан, мусульман, шиитов, суннитов, курдов, и Сирия будет интегрирована в международном обществе, то есть не будет она не заниматься в орбиту влияния оси зла.
Тим часом російська армія виводить свій контингент з Сирії, зокрема бойові кораблі з морської бази у Тартусі. Її Асад раніше віддав у користування Москві як плату за свою безпеку.
Про це пише військова розвідка України. Окрім того, росіяни перекидають залишки своїх озброєнь та техніки військовими бортами з авіабази у Хмеймімі. Ймовірна втрата Росією військових баз у Тартусі та Хмеймімі, пише ГУР, фіналізує поразку Кремля на Близькому Сході. І наразі є коментар від російського міністерства закордонних справ. Там заявили, що Башар пішов із посади президента і доручив мирно передати владу після перемовин з низкою учасників конфлікту. Ми продовжуємо слідкувати за тим, як розвиватиметься ситуація у Сирії далі, і обов'язково повідомимо вам про це у наших наступних відео. Як бачите, все відбувається дуже стрімко, тому підписуйтеся, відео буде багато.